Здоровенькі були. Перегнаю вже гусей на нижнє подвір'я. Сенсу їх тримати наверху не було, тому що вони вже у нас не несуться. Ті дві білі, мишка і біла сиділа, я показував, що хотів їх там, <clears throat> щоб вони привчились до гусенят, але гусенят ми вдало продали. Результатом по плоду і по виходу гусенят я задоволений. <clears throat> Глинистий відпрацював на славу, як на мене. Не знаю, я не є досвідченим гусеводом. Хто більше в тому знається, може щось мені підказати. Але я задоволений результатом. Гусенят цього року, я вже там казав, 17 у нас було. Але якщо враховуючи двох замерлих чи трьох, то майже 20 би вийшло. І плюс ті, що кров'яні кільця, я також вважаю їх до запліднених яєць, тобто супер. Ось, вчора я виганяв їх з верхнього подвір'я, бігають вони вже в нас тут на траві на низу. Глинистий, правда, за одною машиною біг, за двома вже не чіпав. Не знаю, може йому таракани перейдуть. Зараз вони без гусенят, тож ніби захищати немає кого. Тих великих 5, що в нас бігають на водичку і на травичку, вони з ними не товаришують. Принаймні вчора він їх гонив, робив дебош тут на подвір'ї. Побачимо, як буде далі. Ось, ще що. Ось це остання гусочка, ось вона розвертається. Якось вчора до неї підходив, і мені здавалося, що вона в нас сліпенька на ось це ліве око. От я зараз до неї йду. Ні, вона втікає. Чи то в неї щось трапилося, чи то мені так здається. Але дуже шкода, якщо б вона у нас осліплена в одне око, тому що вона хороша. Цього року ми отримали від неї досить хороше потомство. І думається, що всі останні роки ми будемо з нею, як то кажуть, працювати, якщо будемо живі, здорові. Біжіть на пасовисько. Трави багато, можете йти їсти. Ну, гуси зараз легенькі, тому що вони сиділи. Хай йдуть, поправляються, скубають травичку. А ми підемо подивимося, які там наші гусенята. А наші гусики ночують вже в стайні. Вони вже у нас великі. Ходять вони пастися туди на вулицю і прибігають потім назад. Побіжать, поп'ють водички, попасуть травички, приходять сюди. Або йдуть біля, там далі пару метрів від нас. Живе мій дружбан, він покосив потічок і біля нього там росте потічок вузенький з болотом.
Але біля нього росте там осока, камиші, і вони собі шолапаються в тому болоті, шукають собі якихось молюсків, ну, відпочивають, як то кажуть, тому що біля нас потічок діти зробили загату, як то кажуть, перегородили його, і для них тільки там поплавати, покупатися глибоко, а от щось пошолопатись в болоті такого немає. Ну, відповідно, як кожні діти з малку вони люблять ласку і любов. А коли підростають, тоді трошки дичавіють. Так же саме наші гусики. Зараз вони від мене вже не такі. Та ходіть сюди. Ну, хоча буквально метр я від них, але вже так, як раніше вони бігли, там можна було їх погладити, вже такого немає. Ну, це не дивно, так як мене давно не було, але вже і вони відвикають. Але все рівно вони є в нас ручними. Дорослі в нас їх гуси, дорослі гуси їх гонять, тому ми їх тримаємо окремо в стайні закритими і дорослі тримаємо окремо закритими. Хто тут у нас хто, поняття поки що не маємо, де хлопці, де дівчата, але я думаю, що це буде хлопчик перший. І ось це, що махає крильми, теж буде хлопчик, але може бути ще й дівчинка, не виключно. І ось це теж хлопчик. Зараз вони нас поїдять і побіжать на потічок. Ну і наостанок гусячих новин. Отих три гусіка. Того вже жирові складки пропали, такі великі, які воно було. Воно підросло. Ці його вже доганяють, хоча вони були досить малі, але бачимо, що вони його доганяють. Їдять вони так же само домашній комбікорм. І трошки чуть-чуть кулачок старту, вимішав не старту, а гроверу, хай вони собі під'їдають. Гусики наші чемні, правда, ходять на город, деколи татові тікнуть поміж ноги, і скубають нам кріп. Каже сестра, щось кропу нема, минулого тижня був, а то дивлюся вечором наші гусики погнали і кропчику собі їдять. Я кажу, ю, мацьоньки, кажу, та кріп ми теж любимо їсти. Ось така наша малеча. Багато цього року в нас гусей немає, я вже казав, лишили ми собі 8 штук. Сезон закінчився і ним ми задоволені. Всім бажаємо мирного, тихого дня, швидкої нам перемоги, Божої опіки і благодаті.